Всім привіт! Приготували вчора ямпільську ковбаску. Вчора не знімали, бо було вже пізно. Такі гарні палички. Паличка десь заважує один кілограм плюс-мінус. Зараз спробуємо. Ох, яка красота! Дуже класна. А запашна яка. М-м, не ковбаска, а сонечко. Чиститься гарненько. Чисте м'яско, диви. Не жирна зовсім. М-м. Смачнюща. Гарненько. М. Капець, не об'їстися. Вартість такої ковбаски чотириста п'ятдесят гривень. Бажаєте замовити, пишіть у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Хочете спробувати смакоту? Замовляйте. Багато увліклася я. <laughs> Тако. О, клас.
Дуже класно.
Смачна.